Розклад на жінку сьогодні. Світловолоса, амбіційна, двадцять п'ять-двадцять сім років, без чоловіка або хлопця. Розклад минуле, теперішнє, майбутнє, колода Лісові вартові. Отже, перша карта минуле. Були якісь зовсім нові можливості в вашому житті. Дуже сильно вам довелось постаратись, щоб ними скористатись, цими можливостями. Всю свою енергію, скоріш за все, ви приділяли саме цій справі. Друга карта теперішнє. Дуже гарно вона співпадає з попередньою картою, означає, що ви дуже добре підходите на роль керівництва. Вам лише не варто забувати, що ви маєте спілкуватися з людьми, з якими ви працюєте, які працюють на вас. Це буде вашим ключом до успіху. Наше майбутнє. Цікава карта означає, що вам доведеться пройти якусь особливу дорогу, якщо ви хочете отримати все те, що бажаєте. Вона не буде зрозумілою і легкою. Та пам'ятайте, що те, що ви отримаєте, врешті-решт, воно буде того варте.